Коли вже корейці були, і їх під кінець операції перло просто неймовірна кількість. Кожного дня по, ну, про, просто неймовірно, їх не перелічити. Е, їх вбиваєш, а вони йдуть по своїм же трупам, з тими самими стежками, вони йдуть, йдуть, йдуть. І був момент, коли е, вони дійшли, е, вони дійшли, прорвалася невелика група, але прорвалася до того села, в якому були ми. Е, на той час я ще був е, на розвід, е, ну, дроні, е, мавікістом, і е, трішки полоскотало нерви, тому що треба було оперативно якось діяти і щось робити. Ми бачили, ми спостерігали їх, ми бачили, як вони підходять, як вони починають просто всі підряд хати е, е, підривати з ер пе ге, е, розстрілювати і в цілому проходити в село.